Вітаю! Поговоримо про отримання відстрочки від мобілізації по догляду та утриманню осіб з інвалідністю. Раніше відстрочку від мобілізації можна було отримати за умов, що військовозобов'язаного є родич з інвалідністю першої чи другої групи. Зараз же скористатися цим правом можна лише за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Зауважимо, що важливу роль відіграє період видачі акту МСЕК про встановлення групи інвалідності особи, адже особа має більше шансів на отримання відстрочки у тому випадку, якщо у її родича інвалідність була встановлена до початку дії воєнного стану. Недієздатність та постійний догляд. Що це значить і як це впливає на відстрочку від мобілізації? Опіка призначається для осіб, які визнаються недієздатними, тобто коли людина не усвідомлює значення своїх дій або не може ними керувати. Постійний догляд ж призначається для осіб, які потребують догляду через свій стан здоров'я або інвалідність. У даному випадку саме висновок МСЕК або ЛКК визначає потребу у догляді. Отже, розглянемо два варіанти отримання відстрочки по утриманню та догляд за особою з інвалідністю. Варіант перший. Відстрочка від мобілізації по утриманню особи з інвалідністю. Особливості тут полягають у наступному. Перше, підстава стосується лише дружини, чоловіка, одного з батьків серед усіх родичів. Друге, такі особи повинні мати інвалідність першої чи другої групи. І третє, такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Варіант другий. Відстрочка від мобілізації по догляду за особою з інвалідністю. Нюанси по цій підставі наступні. Перше. Стосується дружини, чоловіка, дитини або одного з батьків. Друге, в акті МСЕК чи ЛКК зазначено потребує постійного догляду. При цьому важливо, що догляд має бути саме постійний, а не будь-який інший, наприклад, соціально-побутовий. Третє, є підтвердження факту здійснення догляду над такою особою. За більш детальною інформацією звертайтесь до нас. Наші фахівці мають необхідний досвід та знання, щоб надати вам кваліфіковану правову допомогу і забезпечити вам захист відповідно до законодавства.